На бульварі Богдана Хмельницького у Полтаві роблять майданчик для майбутнього скейт-парку. Поруч проживає Лідія Сафарова. Її донька зазвичай катається по пішохідній доріжці.
Моя дитина теж катається на скейті, питається, по крайней мере. То мені кажеться, це буде дуже хороша ідея. Тут не тільки мальчиків катаються на скейті, ну, то есть їм буде чим зайнятися.
Історія цього скейт-парку склалася така, що його планували в парку «Перемога». Ми планували потім реконструкцію парку «Перемога» і, звичайно, потім його демонтували. Тому прийнято рішення поставити його в більш такій жвавій жилому масиві, тим більше, що поруч з скейт-парком ви можете побачити, ми будуємо сучасний спортивний майданчик.
Елементи для майданчика придбали 2020 року за 680 тисяч гривень. Про це Суспільному відомо із договору про закупівлю.
По роботам ми планували 1,5 мільйона, але це були кошти, які були попередньо закладені ще до початку повномасштабної війни. Зараз ми приступили до робот, по ходу будемо вносити проект коригування. І я думаю, що ми вложимося в всю цифру.
Хай діти граються. І таке зараз время, куди його дівати, ту дитину? Так вона, мама, прийшла, спокійно сіла і дивиться за дитиною, і дитина розважається.
Створення скейт-парку – це частина реконструкції бульвару, каже Денис Поліщук.
Першу частину було завершено у 2018 році реконструкцію бульвара Богдана Хмельницького. І з 2021 року реконструкцію ми продовжили. В другій частині реконструкції бульвару Богдана Хмельницького передбачається встановлення скейт-парку, встановлення сміттєвих урн, встановлення додаткових лавок для сидіння, новий сучасний ігровий комплекс, дитячий майданчик.
Завершити встановлення скейт-парку планують орієнтовно за місяць. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.